Сьогодні так сталося, що повністю відключена електроенергія, і, на превеликий жаль, ми не можемо сказати, на який час відключено електроенергію, коли подадуть струм, оскільки це не залежить не від компетенції міської ради. Намагався отримати інформацію, але профільні організації також не можуть дати повної інформації. Тому не в перший день війни всі повинні розуміти, що в будь-якій ситуації ми повинні бути готовими для того, щоб пережити цей критичний стан. Що торкається міської ради, то наш обов'язок подати воду і забезпечити водовідведення в будинках, там, де є саме водопостачання. Можемо сказати з впевненістю, що ми це зробимо. Мережа водопостачання забезпечена генераторними установками, паливо є, водовідведення також буде забезпечено. Ну, звісно, що не протягом цілої доби, але згідно графіків, які ми зараз надамо, тому орієнтуйтесь, намагатимемось подати повну інформацію, яка буде поступати нам. Але наразі ще не вважається, що це довготривале відключення електроенергії, але все може бути, можливо, протягом години з'явиться електропостачання, можливо, не буде й до вечора. Принагідно хочу нагадати, що пункти незламності у нас працюють, адреси є, які ми також даємо, орієнтуйтеся, кому потрібно зарядити гаджети чи зігрітися, будь ласка, приймаємо всіх людей, які того потребують. Не забувайте дбати про власну безпеку. Адреси всіх укриттів, які в нас існують у місті, ви повинні знати, але ми принагідно нагадаємо вам про них. Використовуйте, вони всі забезпечені. Там також є генераторні установки, де можете зарядити мобільні телефони, зігрітися, випити чаю, якщо то є потреба. Попередньо були проведені наради, так що і медична галузь також забезпечена генераторними установками, має запас палива. Тому ті, хто потребують лікування або допомоги лікарів, мають змогу це отримати. Вважаємо на ситуацію, відносимось з розумінням один до одного, допомагаємо один одному і мусимо вистояти в цій боротьбі.